Давайте ще раз, щоб затряслось вікно на, на другому поверсі. Там де балкон, всі в балкон кричимо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Випускники, які прийшли, приїхали, це викладачі, які не побоялися, тому що страхають. Шановні мої, не бійтеся нічого. Колись Львов, Львів називався Львов, Левенсбург, Львов, і ні один представник тої влади не доторкнувся пальцем, щоб зруйнувати нашу альма-матер. Ні поляк, ні австрієць, ні німець, ні представник радянської влади. А тепер ми вільні. І тепер українці руйнують нашу альму-матер. Ми цього не можемо допустити.